Зранку Михайло готує собі чай. Каже, тішиться, що є де його пити. Прихисток чоловік знайшов у центрі реінтеграції.
Нікуди було діватись. Остався на старість років без місця проживання, тому що воно, ну, так життя зложилося, в мене був брат, брат у мене покінчив життя з собою, і його сім'ї залишилася квартира.
Говорить, з порадами допомагають соціальні працівники. Задоволений чоловік і умовами, втім, додає, бракує теплого одягу.
Зрозуміло, люди допомагають, ну, але на зиму на даний момент не вистачає теплого взуття, теплого одягу.
Така проблема виникає щороку з настанням морозів, розповідає адміністраторка двох центрів, які опікуються чоловіками та жінками, Олександра Кравченко.
У нас критично не вистачає цих речей. Зараз на центрі реінтеграції проживає 23 чоловіка, також в жіночому кризовому центрі проживає 5 жінок. З настанням холодів бажаючих оселитися у нас все більше і більше.
Соцпрацівниця Інга Астахова стежить, аби одяг та взуття дісталося всім підопічним. Говорить, частіше поповнюється жіночий гардероб.
І дівчинка, і жіночка така молоденька, вона може таке пальтішко взяти, бо воно, бачите, воно дуже в хорошому стані.
Речі відвезуть до жіночого кризового центру, втім, чоловічих запасів бракує.
В основному потрібно чоловіче взуття, тому що воно, ну, знаєте, швидко зношується. Да. А також потрібні светри, курточки вже сезонні такі, шапки там, ну, штани, там, джинси для чоловіків.
Все має бути в гарному стані, додає адміністраторка Олександра Кравченко.
Подивіться на річ і подумайте про те, носили б ви її чи ні.
Такий теплий одяг приносити можна до доброчинної організації «100% життя Черкаси». Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.